Вітаю вас, друзі! Зайшла мені нова робота, я би навіть сказав би залетіла. Маємо ось такі гвинти і гаєчку. Отих от гвинтиків, а які рівненькі, так? Треба зробити 24 штучки. Тих от 12. І гаєчок, не знаю чому, але чомусь по 10 на кожен з цих гвинтів. Різниця по різьбі не суттєва, але вона є. Головна відмінність цих двох гвинтів в тому, що та різьба трапеціїдальна, діаметр 32, крок 6, а та різьба прямокутна, 32, також крок 6. І вони не є зовсім однаковими. Тобто гайка з цієї на ту крутитись не буде і навпаки. Профіль зуба, точніше профіль нитки зовсім інакший. Я вже виготовив по одній гайці кожного виду. Ось та гайка, яка тут нормально сидить, не бовтається. Нарізана трапецією. Так. То цей гвинт туди, звісно, вкручується, але бовтається дуже сильно, тому що профіль прямокутний. Їх легко спутати, але якщо брати навпаки ось цю гайку, тут вже нарізана прямокутна різьба. Ось. Нормально сидить.
То трапецеїдальна різьба в цю гайку крутитись не хоче. Ось одна нитка і все на тому. От вам і вся різниця. Хоча наружній діаметр однаковий, внутрішній однаковий, крок однаковий. Різниця лише у профілі різьби. Навіть гайки, якщо придивитись, то прям видно, що вони відрізняються одна від одної. Ну, але то якщо розуміти те і придивлятися. Так, досить теревенити, треба починати робити. Гвинт, звісно, кривий, але я для заміру використовую лише край довжиною з гайку. Ото як там з тієї сторони гвинт показався, ото вже досить. Ну, крутиться, все нормально, різець живий. Так що робимо далі. Треба зубки почистити. Ну от, і жодної стружки. Так, усі гайки готові. Приступаємо до нарізання гвинтів. Спершу прямокутна різьба. Ось такий профіль різця.
Якось так. Ось так виглядає перша частина роботи. Попросили зробити частково одні гвинти з гайками, потім інші. А то, до речі, завіси, то мої учні робили. Маю двох учнів, двоє молодих людей навчаються. Передають досвід, так сказати. Так, приступаємо до іншої групи гвинтів. Так, ну і другі гвинти аналогічно. Змінений лишень профіль різця. Різець, до речі, той самий, просто переточений під трапецію. Отако воно все виходить. Все гарно. Мені подобається. Час від часу перебивають мені роботою, приносять отаке. Ну або на кшталт отого кардана, який ви вже бачили. Цю роботу почав раніше, але ж перебили тим карданом, довелось відкласти.
Далі показувати немає сенсу. Все ріжеться аналогічно. Рівно все те ж саме. Змінюється лише профіль. Тож, у мене для вас поки все. Бажаю вам гарного здоров'я і гарного настрою. На все добре.